Серія. Починаємо дивитися її з субтитрами. сімнадцята серія. Мегумі, будь ласка, розпанахай тут усіх, бо я сюди прийшла тільки за тобою сьогодні. І, о боже мой. І починаємо. Господи. Давай, моя детка, давай.
言う。
Опа, на флешбеки на першу сезон. Опе! Та шкода! О, ні, ні, ні.
他の式神は。
Ага, і у тебе є секретик, ти вже когось подолав, моя киця, ну.
終 わり。
Ой-ой-ой, блядь.
ボロボロなのに近い。
Що ти бредиш?
でもな、意味はないな。
Навіщо ти перед ним бредиш? Давай, ти ж у мене...
誰だよ。はその仲悪かったの。
Ха-ха, не хочу за ним не собачиться.
もうバチバチよ。江戸時代、肉眼持ちの 無 加減呪術使い。
Так. З них, як і я, успадкував і шість очей, і нескінченні. От-тя-тя-тя-тя.
マジ。
Та сама, що й ти, Мегумі, йоп!
その影法術。
Киця, та ти у мене талановита, буся.
僕も言いたいことある。
Цей папа у тебе такий хороший був.
だから、
Тобі намек такой, понял?
その当主も、こういう使い方を。
Ні, він що...
休養だ。
Блядь, він що, його якось відчуває?
俺が自由 に な るなど、そう遠い話ではない。
Це ж він про нього казав, що він прибити всіх людей, крім одного. Він про Мегумі це каже.
夢 準備を起こ
お待ちも。
Так, кого ти тут призвав? Що ти вибачаєшся?
おい、クソ野郎。
Ти що, здохнуть хочеш?
先。
Це, блядь, він що, був готовий померти тільки що? Ну, типу, це він думав, що він помре? Що? Ну ти видав, видав Мегумі. Спасибо тебе, моя кицюнька, блядь. Я сподіваюся, Мегумі, що твоє тіло таке ж сильне, як у твого папи, тому я з тобою поки що, а, ну, якби на зв'язку. Ще поки тобі не кажу, ще все хорошо у нас. Давай. Су... Не, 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 не підходь до нього, сука!
仮死状態か。
Чіпаю.
やはりこのゴミを助けたのは正解だ。死ぬな。
あ、あの。
黙れ。
Ти на нього дрочиш!
も俺もこの式神を倒し、
Бля! Я не знаю, що гірше. Я не знаю, що гірше, щоб зараз Мегумі помер, чи щоб ця сука його врятувала і забрала його тіло.
とい ったところだ。
Блядь! Що ти до нього доколібався? Де моє, блядь, you special тепер взагалі не, не хочеться чути. Тут що, не буде цього, да, така серія? Тому що що, все погано. Що? Фу. Ні, бля, це, це сильно, ребята, ні. Почали. Типу, він його зараз спасе, ми такі та-та-та-та-та-та-та. А потім він, потім у нас Ітадорі, з ним все буде норм, а мальчик там потеряється в Сукуні просто, я не знаю. Тіло Ітадорі, Ітадорі, блядь, вообще десь не тут.
人 がいたな。
А ти не прокляття, блядь? Хто ти нахер?
まずい。
Mm. Ну, трохи давайте заліпаємо на Сукуну. Ми ж не просто так це дивимось. Ітадорі, додати тобі такого безумія, і все, і буде все хорошо у тебе з фанатками. Ну ти, ти якось по-іншому сильний, якось ти без такого конченого безумія. Це зараз була хвилинка слабкості, вибачте, все, я на нього не дивлюсь. Блять, він видає. Ну тепер мені зрозуміло, що він його хоче. Бо малий, по факту, має оцю техніку з такою хуйньою, яку Сукуна, блядь, б'є-б'є, і якби і не доб'є ніяк. Ну, він, очевидно, повинен виграти, але йому, типу, не просто, це нормальний такий противник. І коли, і чого вони один одного ненавидять? Годжо там шестиокий безкінечний тип, і там, маючи таку техніку, як у Мегумі. І типа такой, да ти розумієш, до чого я? Мегумі, м-м-м, ти, сука, нормальна тема. Хороша тема у тебя, понял, да? Не встиг, може, малолеточка наш з цим справитися, якби дійти до цього етапу. І прийшлося викликати цю хуйню. І Сукуна не може його легко здолати. Прикольно? Вважаю, прикольно. Мегумі, сука, піздець. Сука, ти піздець, Мегумі, але ти на тому етапі, коли тебе легко спиздить Сукуна. Нормально вообще це? Сука. М. Все одно голова на місці тебе. Та що ж це за така херня? Імбова. Імбова тема, я вам скажу. Мегумі, а якщо б ти його підкорив, да блядь, а як би ти його підкорив, Сукуна його не може побити. Бля, Іномакі-сан! Тебе розйобують чуть-чуть, Сукуночка. Що несеться вообще? Ну, щоб вирішити, хто круче, хто переміг, армреслінг є. Нахера все уничтожать навколо. Щоб... Це не інцидент Шибуя, це... Це не інцидент, люди. Як і війна, не конфлікт, розумієте? Це не інцидент, це піздець. Блін, ми що, побачили в очах Сукуни тире Ітадорі немного, немножечко охуєвання? Він зараз думає, та єбать, скільки можна? Скільки можна? Вообще-то я на легкотне приходив. Немного пижився, чуть-чуть тільки, а так вообще з пафосом таким. У-ху-ху. Ммм, сочняк. А! Бля, у мене тільки одне слово на сьогодні. Бля, і все, бля, і все, бля, і все, бля, бля, хамуха, блядь. Ти приклик, прикликав його того разу, може, зміг би здолати тодішнього мене. Кра... Ні, він тебе не вразив, лох повний, не чіпай його вообще.
ま水し。
Блять, бар'єру нема, просто... Що? Його гарантованого влучання до двохсот метрів. Спасибо, двісті метрів просто, спасибо. Ага, але ж там був Мегумі Фушигуро, тому він свідомо обмежив радіус дії техніки до ста сорока метрів. Я такого кохання ще не бачила, це дуже сильне кохання. А хто там ще був у цих ста сорока метрах? Мені цікаво. Ну, типу, там хтось був з важливих нам персів? Хлопець з рупором, хлопець з ру... Блядь! Я не можу собі уявити взагалі цю пізділу з Сатору. Вообще, я не можу уявити, як вона буде відбуватися. Ще й враховуючи те, що я не можу ніяк взагалі звикнути до розуміння того, що це буде тіло Мегумі, що це буде Мегумі. Блін, шикарний епізод, дуже класна музика, класна, сумасшедше вони драл, дралися тут. Мені подобається. А? Що, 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 що? Давай, прибий його вже. Та що ти його не приб'єш? Слава Богу, нарешті. Дякую. У мене таке тупе обличчя всю серію, да? Блядь. Хлопчик, будь ласка, мальчик, все добре, це не ти, ну це ж не ти був, ну будь ласка. Він сам пішов. Клас, нарешті ви вставили цю пісню так, що я не... Як помреш, танцюємо ми в столиці ігрищ у фронтовому Токіо. Покажи на мені етикету й темний бік. I love you, baby. Ось так повинен виглядати цей опенінг. Все роз'єбано. You are my special. Мій особливий. О боже, тут ще щось є. Уявляєте? Це буде боляче. Просто, не просто.
Це Нанамі, блядь. Це Нанамі, який взагалі-то нахуй це є в, в рот, блядь, їбав, розумієте? Це Нанамі, який вирішив бути з ними, бо він може бути з ними, бо він має якусь силу, і він просто не зміг бути осторонь. Хоча дуже хотів би просто нормально жити, але ці його знання не дають йому нормально жити з людьми, які не мають цих знань. І, в принципі, він міг би жити десь не в Шибуї і поїхати кудись нахуй в Україну. Е, ну, не знаю. І не знав би, що там несеться, але він би не зміг, тому що він би потім це все дізнався, йому було б хуйово, що він такий лох. Тому він вирішив побути з ними і умереть ахуєнно. Цікаво, багато сексуальних радісних едітів буде з цим моментом в тіктоці від дівчат. Просто, просто цікаво. Мощна серія, чесно. Прям, прям. Боже, нам ще натякають на Махіто в наступній серії. Коротше. Ой, боже мой. Знаєте, будь ласка, аніматори мапи, можете страйкувати якнайдовше, щоб вісімнадцята серія не вийшла ще дуже довго. Бо дрочка Сукуни на Мегумі. Боже, бідний мій мальчик. Все.